Мій батько помер. Я адвокат вашого батька з питань майна. Це була його власність. Я його навіть не пам'ятаю. Оце все, що в мене є. Якщо ви це дивитесь, отже я мертвий. В будівлі є особлива мешканка. І ти єдине, що стоїть між нею та зовнішнім світом. Жартуєш. Що це? Давай, давай, Виходь, і грай. <звук> <Айріс>. <звук> Ми мусимо піти. Вона може викликати мертвих. Мені це потрібно. Ціна не має значення. Я хочу поговорити з дружиною. На це дається дві хвилини. Далі ж вона вертає собі контроль. Що відбувається? Вона небезпечна. Як її контролювати? Не існує ніякого контролю. Треба вбити її, її не можна вбити. Не випускай її з підвалу. Прокляття Бехед! Скоро у кіно.